Тема сьогоднішнього уроку – робота з переміщування заряду в електростатичному полі. Потенціал. Напиши, будь ласка, сьогоднішнє число та тему уроку. Що таке робота з переміщування заряду? Якщо електростатичне поле діє з деякою силою на електрично заряджене тіло, то воно здатне виконувати роботу з переміщення цих тіл. Давай уявимо, що в однорідному електричному полі напруженістю Е позитивний точковий заряд Q переміщується з точки один в точку два. Тоді робота сил однорідного електричного поля в ході переміщування електричного заряду Q із точки один в точки А буде дорівнюватись. Робота з індексом від одного до двох, тобто переміщування заряду, дорівнюється Q помножити на E з е, координатами ікс два мінус ікс один. Або А дорівнюється Q помножити на E помножити на D, де D – це буде відстань між точками один, два або проекція вектора переміщення на напрямок силових ліній поля. Q – це відповідно заряд, Е – напруженість тіла, а А – робота по переміщуванню заряду. Однорідне електростатичне поле є потенціальним, тому робота електростатичних сил кулонівських не залежить від форми траєкторії, тобто визначається початковим і кінцевим положенням заряду. Якщо траєкторія руху заряду замкнена лінія, то робота сил поля дорівнює нулю. Потенціальна енергія зарядженого тіла в полі, створеному точковим зарядом. Заряджене тіло, розміщене в електростатичному полі так само, як тіло, що перебуває в гравітаційному полі Землі, має потенціальну енергію. Мінус дельта В потенціальне дорівнюється В потенціальне один мінус В потенціальне два і дорівнюється роботі по переміщенню точкового заряду з точки один в точку два. Потенціальну енергію двох часткових зарядів Q маленька та Q велика, розташованих на відстані R один від одного, визначають за формулою. Потенціальна енергія до...
дорівнюється К помножити на дріб Q велике помножити на Q маленьке і поділити на радіус, відстань між ними. Потенціальна енергія зарядів додатна, якщо заряди одноіменні, і потенціальна енергія, відповідно, від'ємна, якщо заряди різноіменні. Ці дві формули, дві формули потрібно записати. Потенціал F електричного поля в даній точці – це скалярна фізична величина, яка характеризує енергетичні властивості поля і дорівнює відношенню потенціальної енергії В потенціальне електричного заряду, поміщеного в дану точку поля, до значення Q цього заряду. Знаходиться потенціал поля як потенціальна енергія поділити на заряд. Вимірюється в вольтах або джоуль на кулон. Потенціал поля, створеного точковим зарядом в точках, які розташовані на відстані від цього заряду, як показано на другому зображенні, можна зайти за формулою F дорівнюється K помножити на дріб Q велика е, поділити на відстань. Якщо поле створено позитивним зарядом, то F додатне. Якщо негативним зарядом, відповідно, то F буде від'ємним. Якщо поле утворимо кількома довільно розташованими зарядами, потенціал F поля у будь-якій точці цього поля дорівнює алгебраїчній сумі потенціалів фі один плюс фі два плюс фі ен полів, полів, створених кожним зарядом. І, відповідно, фі буде дорівнюватись фі один плюс фі два плюс фі ен. Можна знайти різницю потенціалів. Це скалярна фізична величина, яка дорівнює відношенню роботи сил електростатичного поля з переміщення заряду з початкової точки в кінцеву до значення цього заряду. Вимірюється в вольтах і можна знайти фі один мінус фі два як е, робота по переміщенню потенціаль, потенціалу з точки е, один в точку два і поділити на заряд. Зв'язок між напруженістю і різницею потенціалів. Напруженість можна розрахувати як фі один мінус фі два поділити на відстань між ними, на D. Або потен... <clears throat> напруженість можна розрахувати як напругу поділити на D. Одиницю напруженості всі є вольт на метр або е, ньютон на кулон.
Еквіпотенціальні поверхні – це такі поверхні, в яких усіх точках якої потенціал електростатичного поля має однакове значення. Давай, давайте уявимо еквіпотенціальні поверхні. У нас є перше зображення поля, поля точкового заряду і другого однорідного поля. Для еквіпотенціальних поверхонь характерні такі властивості. Робота по переміщенню заряду в одній точці еквіпотенціальної поверхні в іншу точку цієї ж поверхні дорівнює нулю. А лінії напруженості електричного поля завжди входять під прямим кутом до еквіпотенціальних поверхонь. Еквіпотенціальні поверхні не перетинаються. Провідники, внесені в електростатичне поле, є еквіпотенціальними поверхнями. Розглянемо малюнок. Еквіпотенціальні поверхні – це сині лінії, а силові лінії – це червоні лінії. Простих електростатичних полів, створених першим зображенням, це позитивний заряд, позитивний точковий заряд. Двом, друге зображення жовте – це двома різними за модулями, аре, рівними за модулем, але різними за знаками точковими зарядами, мінус та плюс. Схоже на коли ми роздивлялися магнітні явища, так? Та двома рівними за модулями позитивними точковими зарядами – це в нас е, останнє зображення, також дуже схоже на е, магнітні е, силові лінії. Розглянемо задачу. Електрон, розпочавши рух із стану спокою, пройшов прискорювальну різницю потенціалів триста вольт. Якої швидкості набув електрон, маса електрону будемо вважати дев'ять цілих одна десята помножити на десять мінус тридцять першій степені кілограм. Заряд його становить Q мінус одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Будемо аналізувати умову цієї задачі. Заряд електрона негативний, тобто його початкова швидкість дорівнює нулю, тому під дією е, сили поля електрон руха, рухатиметься в напрямку протилежному напрямку дії силових ліній поля, тобто в напрямку збільшення потенціалу. Поле буде виконувати додатну роботу, в результаті кінетична енергія електрона і його швидкості зростатиме. Отже, скористаємося його для розрахунку роботи електростатичного поля, поданої через різницю потенціалів, і теореми про кінетичну енергію.
Запишемо умову нашої задачі та е, теорему про кінетичну енергію. Робота дорівнюється дельта е, потенціальна енергія К М В квадрат поділити навпіл мінус М В нульове поділити навпіл, де робота буде розраховуватися сила поля як Е помножити на фі один мінус фі два. Таким чином ми можемо е, підставити А е, до нашої формули, отримуємо, що Е помножити на фі один мінус фі два дорівнюється МВ квадрат навпіл, звідки ми можемо знайти наше В. Швидкість у нас вимірюється в метрах на секунду. Підставляємо чисельні значення, отримуємо, що наш електрон буде рухатися, рухатиметься зі швидкістю одна ціла помножити на десять в сьомій степені метра на секунду. Доволі велика швидкість. Після уроку можна прочитати параграф сорок три та дати відповіді на ці запитання.